Майже рік ми змінюємо нашу ділянку. Коли ми придбали цей будинок, він був повністю заросшим, безліч бур'янів та трави. На самій ділянці також було дуже багато дерев. Але ми зрозуміли, що не будемо поспішати з тим, щоб їх повністю випиляти. Хотіли самі подивитися, які дерева варто залишити, а які краще спилити. На нашу думку, спилювати треба було ті дерева, які хворі та не підлягали тому, щоб їх вилікувати. Найскладнішою задачею перебудови подвір'я було те, що ми не розуміли, в яку сторону буде збільшуватися наш будинок. Або рости в ширину, або в висоту. Саме від зміни будинку і залежало те, де будуть дорожки, де будуть грядки, квітники та інші важливі для нашого подвір'я речі. А красоти хотілося вже, тому ми прийняли рішення. Будемо жити та змінювати поступово, розуміючи те, що деякі речі прийдеться перероблювати. Бо все залежало від проєкту будинку, будинку нашої мрії. За цей рік нашого життя в селі ми зрозуміли основне. Не варто поспішати з тим, щоб щось викинути, або щось спилити, або щось спалити, тому що у селі деякі речі можна використати двічі.